Велика вітчизняна війна – найстрашніша подія для українського народу, яка не пройшла повз жодну родину. Минуло чимало часу, але пам'ять про страшні роки залишається і живе у серцях тих, хто особисто постраждав від війни і зміг її пережити. Згадує своє нелегке дитинство і Параска Герасимівна Ніколаєнко. Їй було 16 на початок кривавого періоду в українській історії. Вік для веселощів, розваг, кохання та щасливої юності. Але дівчина не змогла відчути цієї краси молодості. Їй довелося спостерігати жахливі картини руйнування села та гибель близьких, знайомих, товаришів. А почалося все швидко й неочікувано.
Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах.
Був звичайний день, родина Ніколаєнків перебувала вдома в повному складі. Нічого не віщувало біди. Та раптом почалася метушня. Верховий повідомляв жителям села Барабашівка про початок війни.
Приїхав верховий і проїхав отак вулицею і сказав, що війна. А тоді почали густим самольоти. Ну, а тоді, як вже почалася вже війна, стала мобілізація. Мобілізували таких ще не дуже старих, а далі почали старих брати. А тоді пішов і батько на фронт, а ті діти, брати були ще молоді.
Тяжко було на фронті, не кожному вдавалося повернутися додому. Та Герасиму Ніколаєнко пощастило знову побачитися з рідними, незважаючи на численні поранення. Будучи ще зовсім юною дівчиною, Параска Герасимівна дізналася, як це трудитися в поті чола. Адже риття окопів, побудову доріг ніхто не відміняв.
Не зважали навіть на вік, тендітність та несилу. У процесі праці доводилося постійно бачитися з німецькими солдатами, спілкуватися з ними, переборюючи свій страх. Та вони рідко звертали увагу на селян, їм було байдуже.
А тоді ми ще були на воєнстрої, там були окопи, не окопи, а ми дорогу строїли. Нас було багато, з Престалева і з Барабашівки чотири душі. Там і ночували, лагер там був, ну, то вони не заходили, там ні світла не було, нічого. А годувати нас годували. От щось якусь там баланду давали.
Та всі узагальнення хибні. Люди різні, і німці не є виключенням. Траплялися й з добрим серцем між ними, які ділилися шматком хліба та намагалися допомогти. Війна – це боротьба, це протистояння. Та людяність і співчуття залишалося, адже простий народ, по суті, ні в чому не винен. Він став лише жертвою сформованих подій. Параска Герасимівна згадує свою особисту історію, яка лише підтверджує цей факт.
Ну, а солдати всякі, верхові, і все їхали теж. То одного ранитого бросили вони. Ну, а він каже: "Мене ж німці доб'ють. Ви спиніть яку-небудь підводу, щоб мене взяли". Ми вийшли з сестрою, сестра старша. Вийшли з сестрою, стали на дорозі, їдуть же ж підводи. Ми стали казати: "Возьміть ранитого". А він нічого не сказав, солдат рушив, а ззаду їхав верховий з цими шаблями, ну, вооружений. Ми його спинили: "Ранитого заберіть". Він тоді побіг туди за тим підводою і зупинив, і вернули назад. Так він уже, солдат, виліз з рачки із хати, покровив там, ми перев'язали йому й ногу, осколок видно було, ну ми ж не витягнемо його. Ну, перев'язали ногу і хай так. Він виліз: "Братці, заберіть мене". І вони взяли. І цей верховий поїхав за ними.
Невелике село Барабашівка понесло чимало жертв та руйнувань під час бойових дій. Було спалено близько 14 хат та загинуло десятки людей, що є значним числом для цього населеного пункту.
І ото з Чернелого як стало бить, то ми тоді бігали ж дивитися, скільки ж горить, 14 хат згоріло тоді.
А вже на мачках не згоріло нічого, тільки солдати були биті. На ступеньках у хату, як біг, упав, кишки вилізли так у його, і коні побиті були на мачках. Оце ми бачили. А вже другий фронт, як проходив зимою, то це з пристали били. І солдати заходили це кругом сарая, оце, боялися, може, німці тут. Ну, німців вже не було. А наші вже заходили, то вони відступили вже.
У кожного війна асоціюється із зброєю, вибухами, танками та пролитою кров'ю. Але життя тривало. Юні душі бажали кохати, спілкуватися з протилежною статтю, розважатися. Параска Герасимівна з посмішкою згадує своє перше кохання, знайомство, а потім і весілля, створення власної родини.
Гуляли та й усе. Він теж такий, як я, ростом. Я старша на 2 роки. Ну, то ми теж, він ходив на окопи, і я з ним. А як війна кончилася, тоді він робив трактористом у Михайлівці. І ото поженилися ми.
Познайомилися вони ще дітьми. Романтичний період припав саме на часи війни, тому побачення їхні проходили в лісі під час риття окопів. Вони завжди були разом, підтримували й підбадьорювали одне одного. Після 4 років розлуки наречений служив армії вже в повоєнні часи, а молода вірно чекала на нього. Вони одружилися. Спогади про роки Великої Вітчизняної війни – цінні історичні події для українського народу. Лише вони можуть передати первинні почуття, переживання й думки людей, донести до нас і до майбутніх поколінь всю правду й істину тих часів.